Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Workers and Resources Soviet Republic. Але, ну, гра чеська, комунізм погано, це все ми з вами розуміємо. Так, я тут розширив свої поля. Насправді кажучи, якщо дивитись по гектарам, скільки тут гектарів, скільки тут гектарів. Але давайте так, у нас тут також постійно йде врожай, типу він постійно в нас йде врожай збіжжя, і ми виробляємо і їжу постійно виробляємо, і спиртне постійно виробляємо. Хоч у нас збіжжя не прям збирається, накопичується, але ось якраз під кількість збіжжя ми і працюємо. Мені здається, можна кількість працівників зменшити. В плані, ну, ось тут мінімальну кількість працівників поставити і на виробництво їжі. А, це і так, 20 мінімальне. Ну, в плані, а на що більше, якщо ми встигаємо все переробляти? Хоча це і проблема, те, що я цілі заводи побудував, а працюють вони, типу, на мінімальну потужність. Треба розраховувати на експорт вперше. Ну, типу, коли ти щось будуєш, треба розраховувати на те, що ти будеш експортувати. Тобто вигідніше було просто, як я вже в минулому відео сказав, окремий радгосп на окремий завод ставити, якщо навіть не декілька радгоспів, не один величезний радгосп на один якийсь завод. І так працювати. Так, чесно кажучи, я тут. Ткацька фабрика без хімікатів поки не буде працювати, тому ось що я роблю. Я видаляю тут перехід, щоб коли тут буде збіжжя, воно йшло тільки на м'ясо. А вже м'ясо ми будемо або експортувати, або щось з ним робити. А, до речі, бачите? Тут тільки 3 тонни м'яса може зберігатись. 3 тонни м'яса, мені б... А це проблема. Ось де рефрижератор і... Ти не з'єднаєшся. Це прям проблема, чесно кажучи. І це велика проблема. Хоча, прикол в тому, що тебе можна з'єднати якось. Я приблизно уявляю як. Так, міні-перебудова, тому що рефрижератор, хоча б якийсь маленький, нам потрібен. Так, вибачаюсь. Вибачаюсь. Ну, 75 тонн розширити, можливо, утримання м'яса на 35 тонн. Ось тут буде рефрижератор. І ось тут... Ой, фух. Ми можемо вивести звідси дорогу. Ось так. М. Сюди. І якось сюди. Все, фух, прекрасно. І буде рефрижератор. А вже ще про щось забув, а забув я про трансформатор, який тут прям необхідний. Який нехай дорогу сюди виходить. І тримай з'єднання, все. Молодець. Все тут є, не хвилюйтесь, все тут є. 57%. Ось це поле заросло. Прекрасно. Ну і тут. Нормально. Ми не прям до кінця встигаємо, але нормально. Їжу переробляємо, експортуємо. Спирт переробляємо, експортуємо. Привозимо самі його на споживання собі. Зараз м'ясо ще буду сам привозити на споживання і буде взагалі прям прекрасно. Щоб одяг і електроніку. Так, технології — це найважливіше. Що нас зараз умовно обмежує, це технології. Насправді так кажучи, закупитись би фахівцями. Давайте справді багато ось закуплюсь повністю фахівцями. І теоретично тепер у нас є можливість... А, збільшуючи дослідників, я зменшую Викладачів. Ось так, максимум 9. Ну, ось так, нехай буде. Сподіваюсь, це трохи пришвидшить хоча б. Хоча б трохи пришвидшить. Так. Якщо для тебе, для виробництва одягу, нам потрібні хімікати. Хімікати. Тебе в будь-якому випадку треба досліджувати, але на хімікати потрібен гравій, потрібен ліс. Нафта не питання. Нафта взагалі не питання. Ти просто когось з вас перенаправлю на тебе. Так, і збіжжя потрібне. Але збіжжя треба дуже небагато, і гравія треба дуже небагато. І лісу потрібно також дуже небагато. Ех, складно, це все складно. Кажучи, мені цікаві... О, тротуарні доріжки. А, якщо я тут проведу, ви зможете на поля ходити. Ні, не треба. Тут і так вистачає працівників, тому не треба паритись про це. Мені ще цікаво, чи є сенс, справді так кажучи, в більших радгоспах. Типу так, в них може бути більше техніки, але від самого радгоспу до поля ще більш далеко їхати. Чи є в цьому сенс? Так. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів, коли саме вони використовують добрива. Вже коли їм нема що засіяти, і вони їдуть використовувати добрива. Просто я тільки один раз помітив, щоб вони використовували добрива. Так, я зараз нічого не роблю, чесно кажучи, тому що, по-перше, я хочу зараз вкладатись виключно в долари. По-друге, тому що я чекаю проект нафтопереробного заводу. Якщо вже щось і будувати, то саме нафтопереробний завод. Чесно кажучи, хочу ще раз спіймати момент, коли трактор буде користуватись добривами. А, ось! Дякую. Дякую за виконання мого бажання. Подивитися, як працює трактор. Так, а що змінюється? Радючість збільшується, він збільшує радючість і поточний рівень поживчих речовин збільшується. Приємно. Наскільки часто ви це робите? Я хочу побачити, щоб ось ці трактори також цим займались. Бо у нас є 15 км на годину у них швидкість. Так, в мене відчуття, що тут не вистачає. Полів не вистачає, бо ми вже сіємо два останніх. Може ще два зробити. Ще два поля. Середні, десь тут, можливо. Ось так. Щоб трактори не відпочивали, тому що не зрозуміло, скільки тут будуть комбайни витрачати часу на те, щоб зібрати. А тут у нас вже виросло два поля. Так, другий комбайн, давай також виїжджай. А, друге поле ще не доросло. 99. Все. І другий комбайн зараз має поїхати. Є. Ну, слухайте, він відносно швидко збирає. Ну що ж, час. Вже час виводити сюди працівників до тебе. Знову ж, в мене було бажання дещо перевірити. Чи будуть в змозі працівники звідси. Так, знаєте що? Я зараз ось що роблю. Житлові будинки. Середні свої стандартні житлові будинки. Я думаю, якщо б я з цегли робив, я б міг будувати сам, власноруч. Так, не за долари. А тут або за долари. А, заселити громадян? Так, заселити громадян. Але коли побудується, воно не побудується. Без мого наказу. Сюди. Другий будинок. Сюди.
Третій через якусь відстань. І четвертий сюди. А тепер припустимо. Асфальтна доріжка. Звідси сюди. Сюди ти точно дійдеш. І далі вхід. А, ось сюди. Давайте саме доріжки. Чому я не можу тикнути, щоб саме доріжка побудувалась? Так. Ще раз. Сюди і сюди. Так, ти доходиш. <laughs> Ви доходите усюди. І навіть. Ого, навіть до найближчого поля зможете дійти. Прибираю тоді працівників. Асфальтна доріжка. Теоретично звідси сюди. Ти. Ага. Ну, в принципі, дивіться. Нам навіть. Ну так. Але ще одна перевірка. Асфальтна доріжка. Звідси сюди. Куди ти по місту зможеш дійти? А, пуф, куди завгодно. Це взагалі не проблема. Та за долари. Тут вже збіжжя є, немає трудівників тільки. Але збіжжя та є. І зараз вони підуть працювати. Почекайте. Зараз до вас прийдуть. Ну, я сподіваюсь, тут. А чому воно не все переноситься сюди? І ви все ще не зібрали поле, ви по декілька разів вже відвезли? Непогано, тут буде. Ось тут буде прям непоганий потік збіжжя, прям дуже непоганий. І так, я не дарма ще ці два поля побудував, тому що вони ще не встигли зібрати, ось ці два вже засіяні. Тобто ці два поля точно не зайві. І так, щось мені підказує, що тут ми збираємо більше збіжжя, тому що тут комбайни без перерв довго, довго працюють. Треба в середньому полям будувати. Великими я ще не впевнений, тому що великими це занадто довго може бути. Хоча, може в тому і прикол, що великими ще вигідніше буде. Так, скоріш за все так. Скоріш за все, великими ще вигідніше буде. Мені просто цікаво, наскільки багато можна з їжі заробляти. І щось мені підказує, що зі спиртного та з їжі можна дуже багато заробляти. Що, чого? Чому сюди ніхто не йде працювати? А, хтось пішов. А, куди ви пішли? Ось я бачу, хтось йде. Ти йдеш сюди працювати? Та ви знущаєтесь. А сюди? Вони всі йдуть в той бік. Так, асфальтна доріжка сюди, на всяк випадок сюди. Що, <laughs> два працівника? І тут один працівник. А куди ви всі пішли? У вас не так багато місць для роботи. Давайте ще один будинок побудую, не знаю. Вперед. Є! Так. Тепер питання. Ми концентруємось на хімії чи концентруємось на сталі? Тому що у нас є залізо. Нам просто достатньо переробляти його сталеварне виробництво. Ти сталеварне виробництво? Це переробка сталі. Металургія, вивчення бетону. Це вторинна переробка все. Так, дерево досліджень. Мене цікавить саме сталеварне виробництво. Це металургію спочатку треба вивчити. Вперед. Металургія. Ну, ось так. 21 науковець може бути. І вперед, нарешті ми це робимо. І всім привіт, народ! Ой. Я просто, коротше, хотів зробити ставку те, що тут моя гра, посилання в описі, рецензію, якщо ви її придбаєте, залишите. Тут зараз знижка, але на момент виходу цього відео знижки вже, на жаль, не буде, ви її пропустили. Але і без знижки на 48 гривень коштує, якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, додайте до бажаного. Також вже є два DLC.
І вже на підході The Great Sea, Велике Море. Якщо ви хочете побачити світ без русні, то вам це DLC підійде. Воно вийде 2 вересня. А поки є DLC за Ізраїль і DLC за США. О, на DLC за Ізраїль вже 5 рецензій. А, і всі позитивні. Коротше, бачите, людям подобається. І в DLC за США також людям подобається. Тому приходьте, грайте, я буду дуже вдячний. Ну, на оригінальне DLC більше рецензій вже ж. Нарешті переходимо до... Є, це те, що мені треба, це те, що мені треба. Так, входи. Входи звідси. Теоретично можна просто тебе підключити. Так, пауза. Трохи руйную. Нафтопереробний. Так, тебе достатньо просто підключити. Чому ти тут не хочеш будуватись? А, ага. Розумію. В принципі, так, ось так підключити, і цього вистачить. Поїхали. Це гроші. Це будуть зараз гроші і величезна кількість. А, до речі, ти будеш дуже сильно забруднення робити. Давайте якусь сюди мінімальну доріжку. Якось. Може, спочатку воно має побудуватись вперед. Ой, зараз буде багато роботи. Дуже багато роботи. Робочих місць. Тому що тут ще купа нафти, а я з цього буду заробляти. Я одразу кажу. Ми багато будемо з цього заробляти. А, під цим ніяк не провести дорожку. Ну так, труби настільки низько ведуть, що під ними ніяк не провести. Як би я не намагався. Давайте просто на всяк випадок проведемо сюди. Просто щоб було. Так, станція для рідких вантажів мені потрібно, щоб, наприклад, для хімікатів, коли ми будемо вести для хімікатів, ми будемо вести зі станції рідких вантажів. Але в депо. В депо. Ти хто такий? Ти поки що точно, точно в депо. Так, не навантажуйте нашу нафтову систему, тому що мені зараз треба буде дуже, дуже, дуже багато нафти. Ага, в нас тут все забито збіжжям. Так, мене цікаво, просто якого біса? Давайте так, асфальтну дорожку. Може, не знаю, якимось дивом через те, що воно ось так не йде, може їм треба ось так доріжку зробити. Може так вони більше... Ну куди ви йдете? Працюйте ось сюди. Чи можна їх змусити працювати? О, сюди. Ти в м'ясо комбінат. Ви сюди. Але це... Хоча що тут, ще тут 50 працівників. Зараз подивимось, наскільки багато ми можемо виробляти м'ясо зможемо. Але зараз сюди підуть велика кількість працівників. Тут загалом 77 громадян, більшість з них, ну так, правильно, всі. Один будинок тут працює, один будинок тут працює. Так, тепер. Є, і сюди люди можуть ходити працювати. І сюди вони чомусь ходять самі працювати, їх не треба змушувати. Ну, вдвох нормально, там нормально можна дійти спокійно собі. Давайте ти сюди, ти сюди. Поки що два будинка чисто привласнюю на переробку. А тепер поїхали. Наливні вантажі. Це станція для рідких вантажів. Ну, сюди. Так, ти, ні-ні-ні, куди ти поїхав? Давайте комусь зробимо звідси набрати нафту. Ой, не нафту, а бітум пальне. Штучне добриво ти не можеш робити. Так, бітум пальне. Бітум пальне. Тебе видаляю. На митниці вивантажити бітум пальне. Тобто ти завантажуєш бітум пальне.
А, не звідти завантажиш. Звідси треба завантажувати. Бітум пальне чекати. Все, по ітогу ми їдемо звідси в митницю. Старт. І поїхали. Це тобі, тобі. Давай. Тобі, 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 всім нашим автоцистернам. Копіюємо цей шлях. Цікаво, вони автоматично зрозуміють. Так, я закупив величезний парк автоцистерн. Ой, в нас тут черга. У нас на митниці черга. А чому ви тільки в одне місце заїжджаєте? Типу тут же дві ячейки для вивантаження. Це не так працює. Гаразд. Здається, я всіх назначив. Що ти тут? Так, ти... 11... Ого, тисячу, везеш тисячу. 1400 доларів. <laughs> До цього вони по скільки там катались? По 100, ну, типу, копійками. Так, ти. Тепер у нас є маленькі цистерни, які ось що ми робимо. Видалити маршрут. Звідси. Завантажуєш пальне повністю. А потім їдеш сюди, вивантажувати повністю. Чекати. Все. Старт. Це перший. У нас є ось тут заправка. Далі. Скільки тут? 117 людей працює. А, у нас проблеми. Тут ніхто не працює. Зараз привезуть когось. Тільки не кажіть, що нам працівників не вистачає. А, ну да, я тут 4 будинки призначив тут працювати. І тут не вказано. Я тільки 2 будинки призначив. Давайте без цього. Але як факт, нам не вистачає працівників, тому асфальтна доріжка. Звідси сюди. Ви сюди, ви сюди. Так. Чи зможеш ти дійти куди завгодно? Так, в усе, що тобі треба буде, ти зможеш дійти раз. І два, бо нам критично не вистачає працівників. Прям критично. Громадянин тяжко хворий, так в мене є лікарня. Це пожежна частина, поліція, поліклініка. Ой, мені не вистачає лікарів. Я думаю, поки що в 2 рази збільшити нормально буде. Ага, але тільки всі розумні люди в мене тут <laughs> працюють. В університеті всі. Та нормально, все нормально, все нормально. Ти вже працюєш, все когось привели. Плюс у нас ще 2 будинки. Так, давайте. Ну, тут вистачає, тут з головою, в кінотеатрі з головою вистачає. Так, бачу. Бар, збільшу кількість працівників. До 3. Гастроном на пределі працює, трохи збільшую. Ага, школа, я зрозумів, в 2 рази збільшую. Дитсадок поки що вистачає. Будівля не підключена до електро... А, все, тепер підключено. Так, це буде проблема, якщо ми будемо не встигати. Так, тут у нас зараз черга через те, що в нас якийсь час не працювали. Нафтоперегонний завод. Ну, скоріше, не працював. Нафтові свердловини не працювали. А, ти старт. Вперед, відвозь сюди. Все, тут у нас буде своє пальне.
<laughs> Ти заправився. Перед тим, як вести 5 тонн, нормально. Будеш привозити за два рази повністю А, ну. Нормально, нормально, нам не треба прям великі цистерни. Хоча, слухайте, ми все одно встигаємо вас повністю заповнювати. Затор на дорозі подивитись. А, через те, що працівників не вистачає. Так, нам критично щось прям критично не вистачає працівників. Бачите, на зупинку ніхто не йде. Це проблема. Бо 120 тут працюють. Давайте так, ви все переробляєте, тому я прям сильно зменшую кількість працівників до 50. Навіть поки що до 30. Ось так. А можна видалити будівлю? Все, я вам прибираю накази. Судячи за все, в нафтоперегонний завод ви і самі будете ходити працювати. Так, ми занадто багато працівників зжирає наш нафтоперегонний перегінний завод. Нехай там 30 працівників буде. М'ясо? Да, нас навіть ви до м'яса не доходите чомусь. А, електроенергія. Щось проблема починається. Дитсадка? В сенсі відсутність дитсадка. Ви можете дійти до дитсадка. І місця є. Це ваші проблеми вже. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам його відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!